Гляньте, як йому йдуть окуляри, а? Як термінатор. Легендарна особа. <laughs> Як? Особа приїхала з Житомира чи де? З Бердичева.
Як тільки Маша не була.
<laughs> Глянь, ну це спеціаліст від Бога. Це головний спеціаліст спецюга. Що там? Повинно бути 22.
1,54.
Так, в общем, калібруємо. Тільки сівалка приїхала з іншого відділку. Колеги, зарікався не буду. Не буду, але дуже мало часу, а треба засіяти багато. Все, що може працювати, я його вигнав в поле. Розумію, що є порушення технологій, як для мене, тому що я казав, що зернова сівалка — це трохи не альо для ріпака. І зараз підтверджую, але у мене яка умова? Або я посію і будуть сходи, да, сьогодні, або я не сію і розповідаю казки, що я не посіяв, бо рік не такий. Да? От рік не ріпаковий, тобто не дає можливість посіяти. Боженька дає вам маленькі можливості, принаймні на східній частині України або і на півдні, маленькі вікна, де ви зможете вскочити або не вскочити. Якщо ви не хочете це робити, у вас ідеальний рік, так що кажіть шефу, ви бачили, який рік? Хто сьогодні сіяв таку сушину? Так що тримайтеся, лайфхак для вас, успіхів вам!